Вітаю вас! Потеревенимо за життя в Данії. А точніше в Одесі, коли ти приїхав у відпустку з Данії. Коротше, я зібрала тут фразочки, які більш всього чутні вулицями Одеси. Ну так, коли крокуєш чи сидиш в транспорті, чутно з діалогів. "А они возвращаться будут?" То люди питають один одного про якихось родичів, родину, чи взагалі, а ви повертатися будете? А на базарі: "Клубника с Килии подешевела". А у нас в Харкові, а у нас в Херсоні, а в магазинах чутно, а в Германии, во Франции, в Австрии, в Испании это стоило дешевле. А в Кишинев мы доехали. Ну і далі такси, автобусом. Коротше, Кишиньов — це зараз місто must to visit з Одеси, коли ти їдеш десь за кордон. Под вечер слышно, тревога, сбивают, бахи слышно. Это наши, отбой. Под утро выспаться не дали. От зараз, до речі, тривога лунає. От снова тривога, достали. А ще вулицями міста. А як ця вулиця називається? Я, наприклад, не дуже знаю, як всі вулиці зараз в Одесі називаються. Коротше, гарного дня.